Вітаю, друзі, на своєму каналі Городній Релакс. Сьогодні у мене на столі страшенний безлад. Тут є купа пакетиків з насіннячком, які я замовила. Є багато пакетиків, які я вже висаджувала і які мені подобаються. Також я підготувала землю, ну і, звичайно, розвела роз-, розчин марганцівки для замочування насіння. Отже, ви вже, напевно, здогадались, що я йду робити. А йду я сіяти перчики і баклажани. А які саме сорти в цьому році я обрала і чому так, покажу вам згодом. Друзі, я замочила своє насіннячко перчику. Воно у мене в розчині марганцівки буде стояти десь хвилин п'ятнадцять. І марганцівка з насиченого темно-фіолетового кольору, з отакого, вона, бачите, стає світлішою і прозорішою, тобто насіннячко дезінфікується. Якщо вас насторожує, що є насіння, яке повністю плаває, то це далеко не означає, що це насіннячко не зійде або воно є погане. Я розумію, що ми робимо різні тести, але як показує моя практика, то це насіння прекрасно сходить. Просто воно дуже-дуже висушене. Це всі мої новинки, які я замовила цього року вперше у пані Тамари Проскурня. Мені, до речі, хтось з дописувачів порекомендував її. Я коли зайшла до неї на сторінку, друзі, там просто рай. Там є і помідори, і перчики, і фасолі, і горохи. Ну все, кому чого душа бажає. То й на тому буде й зупинятись. Отож, я вам розкажу про свої перчики, які я виписала в пані Тамари і які отримала в подаруночок. І перший сорт – це буде сорт, який називається білий перець. Це є сербський сорт, ранньоспілий, висота рослини сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Плоди від молочно-білого до червоного кольору і товщина стінки сім міліметрів. Наступний Аркано. Ранній, висота шістдесят сантиметрів, плоди яскраво-помаранчеві, кубовидні, товщина стінки сім-вісім міліметрів, насиченого перцевого смаку. Я думаю, що має бути чудесний. Венгерський чорний, ранньоспілий, висотою шістдесят сантиметрів, плоди конусовидні, червоного кольору в технічній спілості до насиченого вишневого в біологічній, товщина стінки сім-вісім міліметрів. Мустанг ранньоспілий, висота вісімдесят сантиметрів, маса двісті-чотириста грам, призмовідні, червоні, м'якоть хрустка, товщина стінки до одного сантиметра. Червоний великан – це середньоспілий, висотою вісімдесят сантиметрів, маса плодів двісті-триста грам, червоні, конусовидні, товщина стінки вісім міліметрів. Аманда. Аманду я отримала в подарунок. Це ранньоспілий сербський сорт, висотою до одного метра, плоди конусовидні, змінюють свій колір від молочно-білого до червоного, товщина стінки сім-вісім міліметрів. Топето Роса, ранньоспілий, сімдесят сантиметрів, товщина стінки сім-вісім міліметрів, масою сто п'ятдесят грам. Він також буде йти від білого до червоного кольору. Італійський цицак. Це гострий перець, середньоспілий, висотою шістдесят сантиметрів, довжина перчин двадцять-двадцять п'ять. Ще один сорт гіркого перцю мені пані Тамара прислала в подарунок, який називається червона вишня. Він має дуже товсту стінку, він напівгострий рахується для фарширування фетою або рибкою. Маса таких перчин двадцять-двадцять п'ять грам. Я вся в роботі, вже один такий контейнер посіяла і хочу вам ще показати сорти, які я буду висівати баклажанів. Я їх замовила в Олександра Федорченка. Це отакі класні темно-фіолетові баклажани, які називаються вакула. Вони мають вагу двісті-чотириста грам і висотою сімдесят сантиметрів. Наступний сорт – це білий баклажанчик. Я дуже люблю білі баклажани. І він називається «Сніг серед літа». Він також кущик має п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висоти і двісті-триста грам ваги. Ці баклажани геть позбавлені гіркоти, і вони смачні. Раніше я любила висаджувати білі баклажани бібо, ну і сині у мене була царська ікра, це були фаворити. Але в цьому році я вирішила щось таке поміняти. Ну і також у пана Олександра я замовила собі отакий чудесний перчик, який називається Мерешор. Він висотою шістдесят сантиметрів і товщина, і товщина стінки вісім-десять міліметрів, майже сантиметр. Мені дуже подобаються товстостінні перці. Ось, друзі, перчик Фатіму я викладаю без замочування, тому що перчик оброблений, і він отакий хороший, такий гарний велетень. Якщо він дійсно буде такий, двісті сорок грам, три-чотири камери має, і перчина шістнадцять на дев'ять. Круто, правда? Це розмір плоду. Ще в мене є перчик, який я виписала в Інтерфлорі, називається «Малинове серце». Зараз подивлюсь, яке тут насіння. А наступна порція у мене замочується. І тут у мене є три дуже товстостінні сорти перчику. Це Маріша, Ігрок, Лейлак Бел. Ще мені прислала класні перчики моя дописувачка пані Лена, за що я їй дуже-дуже дякую. І вона мені прислала такі сорти, як Бубочку, Слава ЗСУ, гіркий перчик Хабанеро і цицак. Тому цицак я посіяла як від Тамари Проскурні, так і від пані Лени. Друзі, ви знаєте, що я згадала? Що я в минулому році виписувала багато перчиків, як пекучих, так і солодких. Я про них геть забула. Ну, мабуть, треба посадити, подивитися. Друзі, я розклала вже свій останній лоточок перчиків, залишилось тільки їх присипати землею. Як то кажуть, Бог родить і на того, хто не робить. До речі, у мене дуже багато залишилося свого зібраного насіннячка. Тут є і ротунда солодка, також є червона лопата, дивіться, скільки це все насіння двадцять четвертого року.
Також є лагман, гладіатор, жовтенькі перчики, вони дуже хороші і дуже смачні. Це насіння двадцять третього року, але воно обов'язково зійде. Якщо комусь потрібно, то можете просто мені написати, і я з радістю поділюсь насінням. В цьому році сажу всі нові сорти, навіть не сажу свій урожайний, відклала поки що, тому що хочу знайти для себе гарний, товстостінний, аби віддавав гарний урожай за любої погоди. Колись у мене був дуже хороший перець чардаш, але я, він у мене звівся, насіння знайти нове не можу, тому шукаю щось хороше. Кому було корисно, кладіть пальчика вгору і бувайте здорові!